Це Настя. Настя була творчою з дитинства. Писала вірші, малювала дивні візерунки і навіть придумувала казки для молодшого брата. Але була проблема. У школі Настя постійно чула.
Творчість тебе не прогодує.
Коли настав час обирати професію, Настя була розгублена. Всі навколо радили обрати щось серйозне, але Настя не бачила себе ні в економіці, ні в політиці, ні в медицині. Але якось у соцмережах вона побачила рекламу журфаку З Н У. І хоча журналістом себе не уявляла, вона звернула увагу на іншу спеціальність – реклама і зв'язки з громадськістю. Професія поєднує креатив, комунікацію та можливість працювати з великими проєктами. І Настя замислилася. А якщо це і є мій шлях? На першому курсі Настя ще сумнівалася в тому, чи зробила вона правильний вибір. Але перший рекламний проєкт відігнав усі сумніви. Настя використала всі свої таланти та навички і здобула перемогу в регіональному конкурсі. Наразі Настя працює в міжнародній агенції, створюючи рекламні кампанії для великих брендів. Вона більше не переймається через те, що її творчість не принесе їй успіху. Вона довела всім, що поєднати творчість і кар'єру можливо.